Привіт!
Дай Боже.
Ей.
З вами Що Там YouTube? Сьогодні у нас в гостях Юра, автор новинних каналів, які заробляють від десяти тисяч доларів в місяць. Розказуй, як таке сталося, як таке має стати ще раз в людей, які це будуть робити.
М, Як я до цього прийшов, можу свій шлях розказати. Це було, ну, нелегко. Почалося з сімнадцятого року, я працюю з Ютубом з сімнадцятого року. Все починалося з перших моїх е, роликів, там, де я знімав якісь браузерні ігри для...
Brawl Stars?
Ні, браузерні, там супер флеш ігри, які просто записуєш за дві минути ролик, викладаєш і чекаєш чуда.
О.
За півроку чуда не, не сталося, я уїхав в Китай, і там от в мене тільки перший відос залетів, я зрозумів, заробив перших п'ятсот доларів, я зрозумів, нічого собі, з Ютуба можна щось заробити, і я такий, окей.
Тобто в тебе залетів відос на іграх саме.
Так, так, залетів перший.
А, тобто ми на початку такі, ну, типа, фігня туди-сюди, а потім бац.
Так. І я зрозумів, я тоді займався, ну, я створював сайти і продавав всякий товар з Китаю, працював там, коротше, в різній зовсім сфері. І тут, опа, я можу сидіти з ноутбуком в любій частині світу і мати гроші, зовсім не напрягаючись.
Ну, скажімо так, не зовсім.
Ну, для кого як, так.
Тому що ми завжди кажемо, що на Ютубі немає легкого, завжди треба багато зусиль прикладати, чекати, але ці зусилля того варті.
Mm. Напрацювавши experience, свої шишки набивши, тоді вже становиться трохи легше. На початку дійсно потрібно е, помилятись, і це добре. Це потрібно.
І ми завжди кажемо, що найкраща порада, мабуть, для новачків – це не купляти курси, не купляти там якісь навчання, гайд обучення, просто почати.
Угу.
Як ти казав, ви нічого не купляєте, ви спочатку попробуйте самі,
Та, так.
Угу.
зрозумійте, як воно, подивитесь, раптом у вас все вийде з першого разу, що можливо, в принципі. Ну коли ви дойдете до цієї позначки перших тридцяти переглядів, а потім першої тисячі переглядів, все, ви ніби вже пройшли шалений шлях, і ви вже можете робити десять таких каналів, а потім десять таких монетизованих каналів.
Угу.
Я взагалі, от хто це дивиться і хто мені писав, наприклад, по навчанню, чи купити мене консультацію, чи купити навчання наше і так далі. Особисто мені писали. Я їх всіх, грубо кажучи, відмовляв. Я казав, а ти вже там сам пробував, попробуй щось сам створити і так далі. Кажу, а далі, тому що я не люблю продавати, я не хочу продавати. Тобто, типу, кожен має попробувати.
Ми не вміємо рахувати, все безплатно.
Да.
Ну,
Ну, тобто, типу, я завжди кажу людині, хай сама попробує. В неї не вийде, все, прийди, отримай знання і так далі. Типу. Але попробуй сам, почувствуй цю кухню. Навіть так я скажу, якщо людина попробує, вона бу-, і потім пройде наше навчання, вона бі-, більше буде цінити його. Тому що вона розуміє, що це не так просто.
ну, я ще добавлю трохи, коли ти сам це робиш, без нічого, ти багато інформації взнаєш на цьому шляху. І потім ти цю інформацію можеш е, Якось конструювати, складати, підсумовувати і з цього вже розуміти, що тобі потрібно шукати.
Аналізувати.
Тому що якщо ти починаєш підготовлюватись, тобто ти там береш, там береш, може ти її навіть не будеш використовувати, але ти потратиш тонну часу, щоб це вивчити, ну насправді воно тобі не потрібно.
Угу.
Тобто підготуватись до всього неможливо. Начни робити, і в процесі ти зрозумієш, що тобі потрібно робити.
Після цих от ігор ти робив якісь ще канали?
Угу. Так, у мене після цих ігор, у мене вони не сильно щоб пішли, але на цей момент я був в Китаї, а в Китаї огромний фаєрвол, який блочить YouTube і Google зовсім. Використовував V P N, це якби не проблема. Е, швидкість не дуже, але я почав робити анімації. Я робив simple анімації з популярними персонажами. На те время це була Леді Баг, може хтось і мій канал замічав. І я просто зробив перший ролик, я розібрався в анімаційній програмі, як це робити.
А який робив?
А?
Яка програма?
Animate Pro, щось вона називалась на те время, зараз вона Moho, здається, називається, я не впевнений, вже давно цим не займаюся. І я зробив перший ролик, і він перший залетів на мільйон. Перший ролик на мільйон. Тобто я такий, окей, класно. Но зважайте, що в мене вже був experience з цими іграми, які там небагато набирали, але я вже знав, як робити YouTube.
Питання, ти створив новий канал чи на...
Так, новий канал, нова пошта, всі, хто в групі, <laughs> знають, як потрібно зараз робити.
А, все, новий.
І я почав ці анімаційні ролики робити, і десь робив, напевно, до вісімнадцятого, сімнадцятого до вісімнадцятого, може, початок дев'ятнадцятого, коли цю тему не почали прикривати, хто довго в Ютубі знають, коли дитячу тему почали різати, жовті значки, бани каналів, все оце двіжука почалась.
Навіть я скажу так, що де в кого забирали монетизацію на такому.
Угу. Забирали.
Хоча це наскільки дебільно, бо ти реально сидиш, ту анімацію сам малюєш, сам оці точки ставиш і так далі, а вони, типу, ну це не авторський контент, вони не доложили чогось свого, ну, типу, це бред такий.
Угу. Угу.
Ну і знову треба тут додати, що YouTube міняється дуже часто, і його алгоритми наступного місяця взагалі можуть змінити всю гру, тому тут треба мати
Угу.
Навіть,
місце,
Тримати руку на пульсі завжди.
я би сказав, мати навіть місце, де можна завжди бути в курсі всіх подій і на правах реклами підписуйтесь на нашу спільноту, а ми продовжуємо.
Угу.
до речі, Юра, до речі, з нашої спільноти, так що
Так. Так.
Ну, я завжди там, але я не так часто там появляюсь, але я все читаю. <laughs> Тобто я такий в тіні стою.
сірий кардинал.
Та, <laughs> та, та. Ну, я бувало постив там свої стати по доходу, щоб там, ну, Хтось там, да, підбодрить аудиторію, допомагаю, якщо там хтось пише, я відповідаю.
Підбодрить.
Ну, щоб спільнота була активна і корисна, тому що багато хто в спільноті друг другу допомагає, і це, ну, це кльово, тому що ти маєш якусь е, групу однодумців, і хтось щось знає завжди, і ви ділитесь цією інформацією.
Так. Ну, ми дякуємо тобі за те, що ти резидент, такий вже постійний нашої спільноти.
Клас. Да. Так сталося. <laughs>
А, давай далі поговоримо про ті канали наступні, які ти створював, і підійдемо вже зрештою до основного.
Так. Так. Так, так. А, анімацію це ж в вісімнадцятому побанили, я обідився на YouTube, чого ні, ні, нікому не раджу зовсім вообще. Тому що якщо б не обідився, я б ще більше там підняв грошей. І я на півтора року ушов в монастир під названням Twitch, і по півтора року...
Ох, я думав, був в Китаї і пішов в монастир <laughs> реально до цих.
Да, да. Я вже приїхав і е, стрімив на Твічі півтора року, і воно не зайшло, поки в мене гроші не закінчились.
Угу.
Я зрозумів, що потрібно вертатися в YouTube.
А ти на стрім, е, стрімив що, ігри, да?
Ігри, різні ігри, е, там розважалки, але воно дуже в мене не заходило, але я дуже підняв свій скіл говорити на камеру і, в принципі, спілкуватися подовгу, тому що генерувати свої думки – це не так просто, якщо ти новачок.
Mm.
І моя рекомендація, хто йде в блогінг або в таку схожу тему, не бійтеся, вам просто треба дофігіше знімати роликів, і на якийсь п'ятдесятий ролик у вас так буде е, ваш говор і річ поставлена, що ви просто офігієте. Поэтому просто робіть, робіть і робіть. Після цього я знову почав шукати щось на Ютубі і давай дивитися, що було, що люди робили. І я розумію, що за ці пів, півтора року стільки всього зробили. Тобто, е, да, все, що відбувається на Ютубі, люди, ютубери, адаптуються до цього.
Да, YouTube змінився.
Тобто до всього можна адаптуватися. Яка б фігня не сталася, просто там те банять, те забороняють, там вісімнадцять плюс забороняють.
Лазейки знаходять.
Все можна обійти, постійно щось з'являється. Вам просто потрібно знаходитися в цьому завжди, щоб тримати, як я і казав, руку на пульсі. І я знайшов таку нішу, як е, е, новини. Я почав робити новини, шукати інформацію в, соці... в соціальних сетях. І після цього почав потрошку клепати канал, побачив, що в цій ніші не так багато було, на двадцятий рік тоді був, не так багато каналів, і я давай його прощупувати, прощупувати, трошки-трошки, туди-сюди, і зробив свій е, перший е, новосний канал, і він через два місяці на американську аудиторію цілився, робив е, новості тільки про Америку, тому що хотілося Ну, отримати mm-hmm. перегляди з Америки, звичайно, вони самі дорогі. І в мене вдалося. Вдалося. Мій якийсь один відос хтось е, взяв і запостив на якийсь портал, тому що,
Угу.
О, це дуже популярна штука.
тому що е, пішли рекомендації з зовнішніх.
Зовнішні ж.
Да.
Угу.
Я бачу зовнішні, е, і все, і мій канал трошки підхопився, і почалось. І я навчився це робити. Єдиний мінус цього, що вам теж потрібно тримати руку на пульс новин, тому що актуальні новини, вам потрібно швидко зробити контент, швидко його оформити, випустити і вхопити цей хайп, який піднявся навколо цієї новини.
Чекати.
Оце як це працює.
Ну і чекати з пошуку.
Угу. Угу.
Так. З пошуку або з рекомендації ваших конкурентів, або е, других новосних каналів. каналів. Ну, це так працює.
До речі, ти мені нагадав про схему, яку ми робили.
Угу.
Я, здається, ніколи на подкастах її не розповідав.
Угу.
Як ми робили у дві тисячі дванадцятому році. Ми виписали всі сайти, які існують, починаючи від українських, москальських, закінчуючи корейськими, японськими, ще якимись.
Угу. Угу.
Писали там назву, опис і ссылка.
Угу.
І ми прикріплювали, як на Reddit, поняв? Типу, або як на якийсь сайт ти пропонуєш новину. І от кидали цю ссылку. Понятно, що із, наприклад, п'ятдесяти трьох сайтів закинуть на пару штук.
Угу.
Або, наприклад, на такі сайти, де є рейтинг, якщо ти робиш реально щось прикольне, воно рейтингом вибивається на головну. І в нас, мабуть, сімдесят відсотків трафіка це йшло із е, всяких сайтів. Я не знаю, до речі, зараз, я думаю, теж можна знайти сайти, куди можна так скидати свої відоси, або ваші відео можуть туди скидати. Дуже часто так.
Я можу швиденько розказати одну історію.
Ага.
У мене є канал з документалками, і документалка взагалі на іншу тему, типу, і якось ролик, який був опублікований місяць тому, різко починає взлітати.
Угу.
Просто злітає там шалені перегляди.
Угу.
І в коментарях е, всі пишуть щось одне таке похоже. Я навіть не звертаю на це спочатку уваги. А потім відео летить вже, ну, до мільйона доходить, і я просто не розумію, ну чому раптом? Ну що таке? Трафік також зовнішній. І я заходжу в коментарі, там всі пишуть Джізо, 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 Джізо. Думаю, що за Джізо? І хтось починає тайм-код вводити.
Угу.
Е, ну, типу, я нажимаю на той тайм-код, і там видно, що монтажер просто зі стоків взяв якусь там фотку, просто зі стоків, а там якомусь взагалі лівій інтерпретації якась кей-поп зірка. Просто от її фотка, фотокартка, от така, що хтось фотокартки там розкладає.
Да, да, да.
Блін, і хтось це закинув в якийсь кей-поп паблік в Твіттері, найбільший якийсь там в світі, і вони всі просто на ту ссылку залетіли.
Угу.
І таких випадковостей є дуже багато.
Да, і ще, знаєш, кажуть, що це випадковість, але це б не сталося, якщо б ти нічого не робив.
Да, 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 да.
Не кажіть, що випадковість, повезло, не повезло. Якщо ви це робите, вам буде вести. Тому що чим більше ви перепробуєте варіантів, чим більше ви зробите якогось контенту, спроб, тим більше <laughs> вам повезе, як всі будуть в оточенні вам казати. Тобто робіть, просто більше робіть.
І це таке везіння, тому що ролик має там сорок хвилин, і там три секунди чи п'ять
Угу.
Так.
цієї кей-поп зірки вставлено.
При тому, що в інших, походу, теж були, так? Чи тільки в цьому була, іменно цей кадр? В інших роликах був?
Був.
Угу.
Був.
Це такий просто конструктор, ну це стандартний кадр.
Ну, але ти викупаєш, типу, що в іншому не побачив, це зійшли зірки, що якась людина дивилась.
Це, це де, якийсь адмін чи хто того пабліку подивився моє відео і такий, та, це ого, треба запостити.
Офігенно просто. І це дало буст офігенний.
Так. Вертаємося до ніші з новинами.
Угу.
Більш цікаві такі деталі самого виробництва, мабуть, цифр, які там ар пі ем.
Угу. А, так, все залежить від того, на яку країну ви робите. Я намагаюсь робити новини з різних країн, але в більшості зазвичай це США.
Угу.
Якщо ви робите на США, Австралію, Швейцарію, а, буває просто нема таких хайпових новин, і вам приходиться робити на якісь інші країни. Там ар пі ем менше, але він є. <laughs> ар пі ем, е, от на Америку, якщо робити, десь шість-п'ять доларів, це от в піковий сезон, а в середньому три-чотири.
Угу.
Який хронометраж, тривалість ролика?
А, от трьох до восьми хвилин. У мене вісім хвилин, я стараюсь робити, якщо набирається інформації про цю новину на вісім хвилин, то ар пі ем от три-чотири долари.
А... Угу.
Не то, щоб огромний, но теж непогано.
Ну, перепрошую, пане, нормальний з вас ар пі ем.
Так, так, дуже нормально.
Я і більші бачив, <laughs> але непогано.
А, два, два куми показували.
Так, так.
В Японії...
Тут хлопці такі ар пі ем показують, вам і не снилося.
Ой. <clears throat> А, добре.
Блядь, про Японію ти
Про Японію, ну хто зрозумів, той зрозумів, так.
<laughs> більше бачив.
Добре, тут ми зробимо. Тож, вертаємося до теми новин. Є таке питання, як ти е, робиш ці ролики, як ти їх персоналізуєш для того, щоб в них була монетизація?
Мгм. Так, з двадцятого року трохи все змінилося. У двадцятому році я просто компілював якісь події і їх переглядали, невеличкий коментар був, але цього не вистачило для Ютуба, він відключав монетизацію на таких каналах. У мене був випадок, тоді ми з Владом і зв'язалися, здається, я постив, у мене за, я за день тоді заробив десять тисяч доларів на ролику.
Хорош.
Да, і за цей місяць двадцять шість тисяч доларів. Я скрін скину, ви там прикріпите десь, щоб просто язиком я не мотиляв. Тоді е, все помінялось знову на Ютубі, що ми і казали раніше. І почали адаптуватися, і ми почали робити озвучку повністю ролика. Ну, як повністю, там п'ятдесят і більше процентів, це вже добре, е, щоб сильно не втомлювати аудиторію галдіжом.
Ага.
І там виходило, береш просто новину якусь із сі ен ен, наприклад.
Собі, блін.
Зараз можна, закидуєш в чат джі пі ті, унікалізуй, вона унікалізує, в тебе текст є уже унікальний, можна щось сказати, щоб додав, да.
Ну, тобто, давай скажемо, що ти витягуєш саму новину, не береш відео.
Так. Ні-ні-ні, ні в якому випадку. Ти ви берете для озвучки текст десь про цю новину.
А до джі пі ті ще...
Навіщо його самому писати, якщо можна його взяти?
Хорошо, а до чату джі пі ті що ти робив?
А щоб він унікалізував?
Унікалізував.
А ні, коли його не було.
Зареврайтити називається.
Коли...
А, е, просто брав, ні, і робив як було.
Вручну переписував?
Зараз я просто страхуюсь, мало ли що. Тобто ви можете...
Тобто без змін робив.
Да, тобто, а зараз можете унікалізувати все, що завгодно. Унікалізував, е, постиш, озвучуєш в нейронці, до речі. У мене озвучує нейронка, вона дуже непогано справляється. Прям даже е, подихи є.
Угу.
Тобто, коли говорить нейронний голос, подихи. Але аудиторія все рівно вже, уже викупає.
Викупає це.
Раніше не викупала, зараз уже більше нейронок, зараз вона вже більше досвідчена і вона вже викупає, але дуже невеликий процент. У мене аудиторія, якщо ви розуміли, сорок-шістдесят років. Тобто вони прям чогось дуже люблять ці новини дивитися. Хто біля телевізора сидить, самі <laughs> розумієте. Унікалізую, відоси можна брати десь на стоках або самому робити, або робити там з картинок цієї події, або з соціальних мереж брати.
А, добре, ну і ти робиш якусь таку типу плашки, ти робиш певний закос під новинний канал, що він виглядає як професійно новинний канал.
Типу, да. Типу, да.
Наче це не скліпали десь там в гаражі.
Да, але мене там немає.
Звичайно. Наче це не скліпали десь в гаражі, а реально якийсь телеканал, ніби свій YouTube канал завів.
Так, так. Так, це дуже важливо, тому що е, потім я переподався на монету, мені її, звичайно, повернули, і я повернув собі ці гроші, до речі, тому що їх могли не повернути. І оце за той місяць двадцять шість тисяч я все-таки заробив. Не один такий місяць був, е, і останні там місяці у мене виходить там щось таке тринадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять.
Та таке.
Не сильно багато, але теж нормально. Але, опять же, все залежить від того, наскільки ви хочете працювати, теж дуже важливо. І наскільки є новинний фон.
Ну і чи працює в тебе команда, чи ти працюєш сам?
Да. Я сам працюю, до речі.
тринадцять тисяч доларів в місяць без воркерів, партнерів в одне бородате лице.
В одне... Да.
Тож, не часто в нас подкаст з олдами YouTube сімнадцятого року, не часто в цьому подкасті ви побачите двох людей в кепках. І не часто почуєте про нішу, яку можна робити вдома на комп'ютері і заробляти тринадцять штук, а в кращі часи двадцять сім. Бажаємо вам всім робити YouTube і вірити в те, що ви робите, тому що в один прекрасний день вас теж можуть кинути в кей-поп паблік або ще кудись, і ви
Да.
Так.
станете...
А в інший прекрасний день посадить на, сюди на наш диван.
Та, і ви станете мільйонером. Спочатку з переглядами мільйонером, а потім з долярами, дасть Бог. Все, робіть YouTube.
Робіть YouTube.
До речі, а я, ну, допоміг тобі тоді?
Люкс, ні?
Ну, типу, ти сказав, що ти мені написав, що щось там була проблема. Я тобі.
Кажи ні.
Ні.
Сука. Ні, ну а реально, ні, ні.
Ні, ну ми поспілкувалися, поспілкувалися, а, ти там щось запропонував. Якусь інформацію точно. Ти якусь інформацію точно дав, але я її вже тоді знав просто.
Сука.
Це, це зле лице.
Ні, не зле. Блін, ну я відповів. А міг би
Так, добре.
Ні, відповів, звісно,
проігнорити.
А, с- студія, де оплески?
відповів.
Я не чую.
Я тобі, я тобі всім писав, і оце ж.
Дякую, дякую, дякую.